Пришли с тем, что часто болел, э, насморк часто был, от насморка, заложенный нос, плохо дышал. Э, потом атиты э, часто были и узнали, что увеличенный аденоид. Наш педиатр говорил, что перерастет, как бы, чтобы не трогать, но когда уже проверили слух, как бы, когда он слух, то уже поняли, что надо что-то делать с этим. Ну и плюс у него были не, не, не маленькие они были, как бы уже... Плохо, навіть коли ні болелстн, все одно и задержка дыхания дихання То Тобто вже всі признаки, к тому що їх удаляти. Аденоїд закупорював майже всю носоглотку і прикривав слухові труби, за рахунок чого формувався механічний блок слухової труби, і як вторинно виникло накоплення рідини в барабанній порожнині. При медикаментозному лікуванні не було відмічено стійкої динаміки, було прийнято рішення виконати ендоскопічну аденотемію з використанням холодноплазмової коблації. Це високоенергетичний метод видалення тканин. Ми видаляємо аденоїд шляхом випарювання тканин при відносно на високих температурах 50-60 градусів. Цей метод дає нам змогу максимально ефективно видалити лімфоїдну тканину. в, э, в носоглоте. Все хорошо прошло, все убрали, и ушки тоже там, жидкость убрали, теперь как бы лучше слышит и носиком хорошо сразу заметно стало, и по ночам как бы лучше дышать. Он нормально от наркоза отошел. Почти в тот же день, он как только выписали нас, то нормально все было, как бы никаких таких не осложнений, ничего, все хорошо. И Давиду все понравилось, да? Протягом двох тижнів було відновлення після операції носове дихання вільне відразу після авторитивного втручання.